Малята, погляньте, кого я сьогодні побачила на дереві. Це клоп-солдатик. Тільце чорне, як вуглина, чорно-червоні надкрила. Колоніями проживають, соки рослинні випивають, насіння липи поїдають, дрібних комашок полюбляють. Восени під листя сухе залізають. Жук-солдатик – це комаха, яка живиться соком рослини. Якщо клопів трохи, то рослині сильної шкоди не буде, але якщо вони збираються групами по кілька десятків, то в такому випадку рослина буде придушуватися, втрачає можливість плодоносити. Також клопи можуть харчуватися і соком деяких ягід, наприклад, винограду. Внаслідок цього плоди втрачають свою форму, колір і швидше псуються. Живе солдатик невеликими колоніями. Рясне скупчення клопів-солдатиків можна побачити біля пнів, впродовж паркану або поваленого дерева. Вони полюбляють збиратися в сонячних місцях, відкритих і теплих. З грудня до початку березня клопи впадають в спячку. Для зимівлі клоп-солдатик влаштовується під корою дерева, під корчами або опалим листям. Відзначимо, що даний вид клопа для людей абсолютно небезпечний. Він не селиться в житло людини, не кусається і загалом-то шкоди людині не несе. Якщо випадковий солдатик потрапить в житлове приміщення, треба просто винести його. Цей жук не потурбує людину ще раз. Образити людину ніяк не можуть. Більш того, самі люди представляють для них чималу небезпеку. Тож не зачіпайте їх, а спостерігайте за ними. Дякую вам за увагу!